Двері будівельної серії від українського виробника компанії «Кордон» оснащені протизламною конструкцією з цільногнутого металевого профілю товщиною 1,2 мм. Внутрішня і зовнішня плити з МДФ мають по 8 та 6 мм завтовшки відповідно. Дві накладні петлі дозволяють відчиняти двері на 180 градусів. Два штирі, розміщені на полотні вгорі та знизу, входять у пази короба, утворюючи один механізм, що перешкоджає злому шляхом спилювання петель. Також ребра жорсткості в полотні дверей підвищують рівень зламостійкості й міцності конструкції. Модель забезпечує чудову шумо- та теплоізоляцію завдяки двом контурам ущільнювача на полотні та коробі. Тому двері тихо зачиняються, а пил і бруд не потрапляють усередину. У комплекті врізний циліндричний замок SAP Design 1211 і ручка на планці SAP Design 85523. Вага моделі 55 кг.